Поступила пропозиція від друзів поїхати недалеко від Києва, трохи відпочити, змінити обстановку, перезавантажитися. Ми підхопили ідею одразу, швидко зібрали необхідні речі, заправили мотоцикл і в дорогу. Зараз складні часи, хочеться забути про тривоги та вибухи, вирватися з цього напруженого ритму. Свіже повітря, природа і хороша компанія. Що ще треба для щастя? Цього разу вирішили поїхати на Бучанське водосховище. Це недалеко від Києва, та я там жодного разу не був. Цікаво подивитися, що за місце. Кажуть, там гарна природа, вода, тиша. Саме те, що нам треба. Все, нарешті запаркували наші іксарі, приїхали на місце. Пацани тут такий лагерь зробили. Воно де на Тріумф приїхав хлопець, теж катається мотоцикліст. Один намет, тут у нас сапи, вогнище. Отака атмосфера. Христюша моя, пивко п'є, Дімончик.
Здрасте.
А где пиво? А, вы ему воду положили. Ой, это Витальчик.
Ну, поки місь краєвидів не видно, бо сильно темно. Так ж Серега.
Ваш сап не трогали.
Там реально можно тут доехать.
Це рахуй, п'ятнадцята частина майже, шістнадцята.
Так это пятнадцать тысяч, она...
Думаю, о, починається. І потім їде, ну там, коротше, їде так тренда, типу, я на дальняк відкрила, так гарно, типу, в лісі, вузенька дорога, собі про.
Шановні підписники, вечір добрий. Е, що, отут такий у нас лагерь, бачите? Маємо тут три палаточки. Ми тут під, е, от такі зробили кемп затишний. Вітальчик, Сергій, Крістюша сімочки їсть. Вот. Вогник. Тут у нас е, Бучанське водосховище знаходиться, не видно, завтра вам покажемо. Е, що? дванадцята ночі, да? Маємо. Та, ми маємо начало е, першу годину навіть. Скоро буде. Е, будемо скоро лягати, але зараз біля вогнища чилим. Вот. Е, і що? Що ще розказати, Женечок? Не знаю, братан, що тобі ще розказати.
Серегі передай, хай пару слів скаже.
Сергій, пару слів для підписників, дорогих, любих.
Підписник, дорогий любий, пару слів тобі.
Смотри, блогеры.
Будь дорогим підписником.
Передавай далі. Хай щось скажи хороше.
Та
Передай.
передаю привіт своїй мамі і папі. Передаю привіт
Іди екскурсію по столу покажи, що є там таке смачне.
Муа.
А що ти?
Так, що по їді? По їді нічого нема. Все з'їли. До нашого приїзду. Але тут був один кусочок такий.
Одні тіски позалишали.
Так, лишили нам семечки, пиво.
Петручи, блядь. Ти там хекаєш, блядь.
Ти живий?
Та ну нахуй, голова крутиться, пизда, блядь.
Ебать, ти що, тілочку тут ждеш, ти що, блядь?
Охренеть у вас царське ложе.
У мене, блядь, не у нас, у мене, я його кач...
А ти що тут один цей будеш в пентхаусі цим спати?
Ні, він, блядь, отут спати, як себек, нахуй, блядь,
А я? Я буду
Дімон, скільки ти вже качаєш цю бабу?
під будкою. Не знаю, блядь, днів, днів
Скільки літрів?
А це йому карма за другу женщину.
пятнадцать, блядь. Я вот здесь четыре часа просидел, блядь, нам всем похуй.
Скільки літрів в кілограмі? Крутись голова, я спать іду, нахуй. Ні, що твоє до твоєї голови? Комарі якісь.
Не пускай комарів сюда.
Ти розбувався?
Ну, естественно, блядь.
Дивись мені. Що там?
Ой, Серега, залазь, я закрию.
Ну я сейчас там, да.
Нормально, женщина.
Растелю себе.
Вона тільки потрошку відпускає, блядь.
Все нормально? Да?
Так, а что ты кажешь, тебе хуёво стало?
Бля, ну, чувак, я, я качав, блядь, в моменте, блядь, довго качав, а потом меня як начало вертолетить, блядь, пиздец.
А нахуя ты это сделал? Так а нахуя ты додик, блядь?
Просто.
Сука, я всегда знал, что ты, блядь, додик. Ты ж не умеешь, блядь, чувствовать силы. Ты ж загнешься, ну.
Угу.
Ты ж, ну, тупо вот так вот тридцать три сейчас, да?
Угу.
Чи тридцять чотири? Скільки тобі років, на?
Це ж
Ти що, вже, сука, загибаться начав? Що, блядь?
дебіл, блядь.
Я нечаянно, да.
Ой. Добрий раночок, друзі. Сьогодні взагалі така гарна погода, сонечко гріє, повинно бути тридцять п'ять градусів сьогодні на сонці. Знаходимось біля Бучанського водосховища. Погода щебече, птички співають, ранок дуже приємний. Зараз накачали два сапи, зараз ще мій накачаємо і будемо плавати по цьому водосховищу, досліджувати місцеву територію. Може, підемо ще гриби пошукаємо, не знаю. Отак добре. Огляд на Дімончика татухи.
Ой, бля.
<laughs> Значить, до нас на спині ось таке око з долара.
Що, що по мастях?
Так, по мастях. Так, тут у нас тьолочка на мотоциклі, тут, тут дикий поршень.
Дикий поршень.
Так, а ну, Дімончик показує. А, а, і тут іще така чуїха мала якась.
Що дальше? Тут мала. Бачиш?
Сторони мала.
Це бивша Дімончика, це друга, б.
Це будуще.
<laughs> А це майбутнє.
Ага.
Це, це, це ракета.
Це
Бач?
Оце сама головна бивша.
ракета. Да.
Да, це Грут, бач.
Грутік.
А це робот, блядь.
Робот. О, кстати, прикольно, я тільки, да, тільки зараз придивився.
Е, аграрій. Це робот-аграрій.
<laughs>
<laughs> Все.
Так, Серега, а де твої татуїровки?
Дивись на третій, ото сама ой, е, бивша, диви, третій глаз, все дивиться.
Третій глаз, все бачить.
Отаких нас два сьогодні сапи хлопці взяли в оренду. І ще є мій один сап, але його потім накачаємо. Бо поки зранку щось не хочеться цим займатися.
Та наоборот, це зарядка має бути там.
Зранку Жені голова ще болить.
А ми ледачі, Серега, ми ледачі. Нам спершу поїсти треба, а потім <laughs> зарядку.
Ти ж ти, блин, не ганяєш Жеку жорстко, блин. Які задачі, блин? Проснулася, все, Жека має вже щось робити, роботу.
Ох, блін, Дімончик, ніфіга себе ти такий накачаний.
Да?
Да.
Дякую.
Я кажу, що ти за...
Дивіться, яка тут краса. Сьогодні перший раз я тут. Дуже гарно на цьому водосховищі. Дуже воно таке гарне. Я думав, насправді воно буде трохи більше, але що маємо, то маємо. До речі, що мені не подобається, тут дуже така брудна водичка. Да, я щось купатися не дуже хочу в такій, але, мабуть, все рівно буду, бо сьогодні буде велика спека. А ну давайте, за що п'єте?
Що за має? Да щоб шорти в жопу не залазили.
За...
За гарний день сьогодні і
За гарний день сьогодні, за, за
За
ранок.
суботній.
відпочинок, за відпочинок на природі. Відпочиваємо на природі з коханою, так нам добре.
Сьома ранку він мені не дав спати.
В якому плані я тобі не давав?
Крутився, вертівся і просив: Крістіна, я хочу ссать!
Огляд на штани із секонд-хенда за вісімдесят гривень. Отакі вони на вид. В'єтнамки з носками. Отак я двигаюся <laughs> по лісу. Але прикол в тому, що ці штани, вони отак, дивіться, розтягуються. Дуже зручно. Оп. І три рівні є. І зараз в мене будуть шорти. Оп. Отак. Це мені моя кохана подарила їх. Все, хлопці взяли сапи. Зараз попливуть, сказали, в магазин, чая, кави куплять.
І удочок.
І вудочки в якогось дядька знайомого візьмуть, десь він тут живе. Чи хто там. Все, друзі, гарної дороги. Гар...
Давай.
Гарного плавання. Давайте будемо тоді чайок, пацани, пити, да? Чайоху зараз заваримо.
А їх, блядь, там чехлі ви ввечері ночі, блядь, бухі не викинули, случайно, в мусорку?
Ох.
Хлопці собі по мівінці заварили. А Серега зараз буде нам яєчка жарить з цибулькою.
Там, там же ж есть ложка.
А де чайоха, хлопці? Це чай?
Да.
Я собі чайка зроблю.
Там же есть ложка, нет? Ну що?
Ого, сто гривень чай?
Ну що, що?
Ну що, блядь, ти хотів?
Нічого собі.
А чого?
Ти коли останній раз чай купляв?
В магазині
Не знаю, Христюша купляє.
Да.
Ран... Серега зараз буде готувати нам ранкову яєшню. Буде нас сьогодні так балувати, хлопців.
Дівчат.
А дівчата, моя Христюша сидить і спить.
Я нас, блядь.
Ой, <laughs> лежить і спить.
Де ти спить?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Може, нагрілась вже?
Да.
Ого.
Ох, ой-ой-ой.
Красота.
Приємного апетиту.
Ты что? Она ужасная.
<laughs> Да, фігова?
Да.
Не берите.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ранкова яєшня, що ще може бути краще?
Я краще яєчні може бути тільки
Уже сидять хлопці, облизуються.
дві яєчні.
Дімончик каже, краще яєчні може бути тільки дві яєчні. Ах.
От там на пол став. Оп.
А яєшня.
Та ти шо?
Опа! Ну що, хлопці, давайте тарілки будемо вживати.
Так, тарелки.
Шеф-повар у нас сьогодні Женьок. На роздачі, на роздачі Женьок. Шеф-повар у нас поки що Сергій.
Не, Женек там.
У кожного організм різний, не можна одну тактику, е, ну там, при,
Да.
Ну да.
при, приміняти до всіх, поняв?
Згоден, да. Отака яєчня вийшла, дуже смачна. Готувати на вогнищі — це взагалі дуже крута історія. Смачна, цікава. Цей димок придає свого такого додаткового смаку. М-м. Зараз ще каву вип'ю. І ранок вдався. А це мій подарунок на день народження. Кохана мені подарила ось такий великий сап. Зараз я вам покажу. Зараз буду його накачувати і випробувати. Бачите, ще все новеньке в упаковці. Зараз будемо тестувати і накачувати.
Іди, блядь. Блядь. Подивись, блядь, аквамарину, блядь.
Пошел, пошел человек.
Так, наша флотилія готова до бою. Три судни були повністю укомплектовані. Капітан Дімон. Красні біцепси. <laughs> Перший пішов. Спустилися на воду з командою. А Серега залишився на березі, сумує там один. Не захотів з нами пливсти. Зі мною їде новий пасажир. Їсть наш сніданок ранковий. Пацани вон тут вже плавають, дивіться, яка краса тут. Як гарно на озері. Кохана, тобі подобається такий відпочинок?
Знаєте, як класно так снідати. Тому я бажаю вам таких сніданків.
Бля, интересно, яка тут глибина, бля?
Мончик робочий гребе, Віталік робочий гребе, а цей розлігся. Жень,
Red Bull, а ти
Що?
а ну передай своїм підписчикам привіт.
кому, кому, кому я Red Bull давав?
Підписники, привіт! Все хорошо?
Я в шоці.
Не знімаю. Ми вже під'їжджаємо, підпливаємо, точніше.
Пацани, ви тільки пиво не беріть, чи будете брати?
О. Ти проти?
<laughs> Та ні, ні, беріть.
А це що, туалет? А, ні, це магазин. Що, вход в магазин такий?
Команда.
Я водичку взяв, а Дімон диви, цілого баула пива набрав собі, і горілки, да?
Бля, Женек, яка горілка, ми ж не п'ємо, ми ж спортсмени.
Та я жартую, ну ти, блін, біцуха вообще, ти покажи лучше біцуху.
Нормально, підписник?
Пацани підкачалися за рік, красавчики.
Ну, старались. Так топографічні какие ти ж не розумієш, ти орієнтації немає.
А у вас бензина там много?
Да, да, так.
Так ми вчора.
Здорово!
Тут пісочок так гарно.
Дитинка моя купі-купі робить.
Да.
А ти дістаєш до дна?
Та, от зараз стою.
А, ну що, холодна водичка?
Ну така, трошки прохладненька, свіженька, да.
Свіженька, да? Залазь на борт. Хоп. <laughs>
Опа!
Молодець.
Якщо він відкриє, то я буду в ахері.
А відкриє, чи не відкриє? Що, краще, краще бутилка в бутилку.
М.
Да.
Так одна відкрила. Пришвартувались?
Я скупнувся, вода просто супер, така тепла. Дімончик теж купався, і Христюшка купалась, а стоматолог ні.
Шка.
Фух. Трошки важкуватий важить. Але терпимо. Подивіться, друзі, бачите синій намет, то наш табір. Зараз вже пливемо додому, будемо їсти. Десь скільки, Кристина, ми дві з половиною години плавали.
Не знаю. Мені здається, менше.
Да, ну, я думаю, дві години точно плавали. Серега сидить рибу ловить, мабуть, або кашу робить. Все, нарешті на березі. А Серега тут чекав, чекав, так і не дочекався нас. Виспався трошки, Серега.
Я ще поспав би трохи.
Я тобі кашу починаю робити.
Ми ще зробимо, треба дрова принести.
Так, зараз будемо готувати фірменну Серегину пшеняну кашу. Уже колись показував в ролику, як її готувати, але так ще для справочки. Нарізана цибулька, морква, зелень, три яєчка, отака тушонка куряча, ну і безпосередньо саме пшоно. Тут уже вогнище горить. Зараз будемо готувати.
Деякі різні.
Опа. Та ти що?
Може, як плов готовити.
Ну, а блін, ця каша така смачна, я тобі кажу, просто смакота.
Ага.
Як це попробував, навіть і вдома, знаєш, інколи хочеться таку приготувати.
Ну да. Ну, думав, вона якась не така получается.
А вдома вона не вийде така. Да.
Я не, я не знаю, ну мені дуже ця каша подобається. Ну, рецепт просто бомба. Чого я раніше такого не знав.
Не знаю, ми всегда в школі, ми називали її школьна. З школи, однокласниками, то, типа школи виходили класом в ліс. І всегда готували рівно пшеняну. Я не знаю, чому так повелось.
Я вообще.
Вона така і мала бути.
А, зажарочка.
<laughs>
Зажарочка. О, закоптило очі.
Ух, а це не забагато, Серега?
Та википіть, не знаю. Та ж кипіть буде.
Не знаю.
Сильно, так що. Нормально стоять ці штуки, блядь, якось так.
Ну, ой.
Блядь. Так, готуємо прикормку до риби.
Іди нахуй.
Потому что у тебя память две секунды. Или ты так вот.
Особливо для пам'яті. Ні, просто.
Так, сейчас помішаємо.
Ну, його показали, забрали дрона.
Да все, і що ти йому? Ти йому нічого не зробиш.
Женя, а чо?
До нас приєднався ще один колега на отакому чопері. І зараз ще їдуть двоє хлопців. О.
Так, а що ти не набирав?
О, ще наш один колега їде.
А, так, все, вбирай. А я тут.
Тут ціла бригада. Сьогодні у нас така мото... мототусовка на природі.
Що, така не машина може
Та на кашу всі з'їжджаються, на кашу.
Саня, приємно, Саня, приємно.
Діма.
Приємно, приємно.
Кристина.
Привіт, привіт, привіт.
Запом, запомню послезавтра.
Ага.
Саня, приємно.
Серега.
Привіт.
Не.
Ні, курочка.
Курочка.
А ти любиш курочку?
Я хрюшечку.
<laughs>
Не. Не, мы ж хрюшку тоже в последнее время майже не їмо, поэтому.
Перемотай. Типа ты отмотал и обратно вернул. Стаканчик и помпу мы забыли. Стаканчик вот. Вот, вот стаканчик під всем, під столом.
То давай кашу дає, баланду всім насипаю я.
А грибы нахуй.
А? Які? Тут нема грибів.
Все, все, все.
Це цибуля.
Це цибуля. Так.
Беріть вон по тарелочке, пацаны. Беріть по тарелочке. Умирать.
Дивіться, каша, хлібчик. То приємного апетиту.
Жека все з хлібом їсть, даже кашу, да?
Ні, ну це рідко, а так, а кашу без хліба це гріх не їсти так. Угу.
Угу.
Угу. Смачно. Усі вже понаїдалися, ка- каші наїлися.
Каже, не ідея, все, пілотка, блядь, диви яка.
А, а, а тут дивіться, наш пілот. Отакий Серега, у нього такий пультяра є, отакі от окуляри, а оце його такий дрончик маленький. О, все, злітай, Серега. Ух ти!
Ого! Серега розбив, дай я тобі допоможу, сиди.
А переверни його просто.
Сиди, сиди, Серега, я тобі поможу. З руки він злетить?
Ні, став його на щось, да.
Ні? А не, не чіпай його, Христін.
Я не чіпаю, я пугаю.
Де?
Час.
Юрій зал...
Ну, типа, просто виїхала швидко.
приїхав в гості, привіт.
Себе хочу я.
Це моя Христюша. Тут кидають якісь штуки, щоб пахло добре. Ну, а тут хлопці вже шашлик ная...
А пьосель, пьосель.
Хлопці наярюють шашлик. Це, кстати, мій маринад. Це я маринував шашличок. Серега похвалив, сказав, гарно пахнеть.
Угу.
Отак він виглядає. І Дімончик зараз.
Та ти шо ще?
Да?
Бомба, бомба, Жень.
Жень, зніми мене.
Ти ж свинину не їсиш.
Щас я зніму.
О, ой, який собацюра гарний.
Не будеш?
Христюша, диви, як, який він преданий.
Угу.
Яка, який пес. Який гарний пес.
<laughs> Що це ваш тепер?
Я щось не поняла, чого я не боюсь чужих псів, але ладно.
Ні, то подиви, який він добрий, подиви, який він добрий.
Так хочеться його обняти.
Ви знаєте, що якщо у собаки є хоча б один зуб, вона може вкусити.
У нас сьогодні такий чіл.
Не, класний такий чорний, слухайте, це треба, це хтось доглядає, бо того, що такий колір вигорає на сонці.
Так гарно, так гарно сьогодні провели вечір і день.
Може так, може які.
Я сигаретой некрасиво.
Мені всього років е, ухажер подарив е, цього британця кота дівчинку,
Нічого страшного, Серега, ми ж по-домашньому, на природі.
Ага, ага.
чорного. Чорного.
Ой, яка
Чорну британцю точно.
Чорного.
красота, да? Ти подобається, Серега?
Це що? Красота.
І я коли від мами втекла у
Зараз будеш їй вкуснота.
А ти цибулю ту мариновану любиш їсти?
вісімнадцять, я лишила кота на маму. І
Люблю, да.
Да?
мама така: боже, який шикарний кіт.
Да. А ти любиш?
Ну вообще просто чорний, як вийшла
Ну, так собі. Я люблю окремо замариновану.
Угу, тоже, да.
А я можу зараз, кстати, замаринувати окремо.
на сонце,
Точно. А уксуса нема.
Та ладно.
рижіє.
Да.
Мені здається, що зранку було там, де ми спали, справа, може, під матрас залізло.
Не, восьмидесятое, може даже семидесятое. Ну, типа, ну, как говорится, инцест дело
Хайпа, ебать.
А як пахне, дуже
серьезное.
Ради хайпа, почему бы нет?
смачно пахне шашличок. Ух.
Гатанул бы рідно- рідного брата ради хап хайпа, блядь, или что?
Ну, а чё нет?
<laughs>
Ебать, если бы, знаешь, э, пошла бы информация, что вы как бы с Димоном, ну, пара, ебать, э, СТО бы очень сильно бы еще плотнее бы заработало.
А мы, блядь.
Да, ви нахайпанули би.
Да идите нахуй, блядь.
<laughs>
Мені хватає денег, все нормально.
Ух, як. Ой-ой-ой, ой-ой, якийсь бургер ти зробив.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Диви.
Да.
Їжте, друзі, наїдайтеся, будь ласка.
Єба.
Їжте шашличок.
Якраз дома. Не голодні точно.
Картофель.